Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами ВдихайЧілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Lagom.
Не встигли ви оговтатись від того, що Lagom випустив на дроп три нових смаки. Як тадам, вони вже в нас.
Коротко пройдемось, що таке загалом за компанія Lagom. Це український бренд, який надихався Швецією. Що таке Lagom? Lagom – це таке поняття у шведів, це стиль життя. <laughs> І,
Типу, класний?
ну, типу, релаксовий, як цей тютюн.
Угу.
<laughs>
Прикольно, дуже прикольний факт.
Так, Lagom має дві лінійки міцності. Це Main середня та Navy міцна лінійка. Фасується в 40-грамові та 200-грамові картонні пачки. Пройдемо швиденько по дизайну. Наразі у нас в руках 40-грамова пачка. Спереду ми бачимо назву бренду Lagom, потім напис Inspired by Sweden і наліпку з назвою смаку. З іншого боку, у нас також є логотип та назва компанії, з чого складається продукт і дата, верніше не дата випуску, а термін придатності.
Термін придатності.
Але дати випуску немає. Звідки рахувати <laughs> термін придатності, не зрозуміло. Ну, зато зрозуміло, що 24 місяці.
Якщо зберігати в холодильнику вічне, <laughs> да?
Так.
Ну, дуже такий стриманий дизайн у Lagom. Мені подобається. Це, я так розумію, тютюновий лист, да, намальований? Чи ні?
Та, напевно, ні.
Чи це просто квіточка якась? А ну, скажіть, що це намальовано?
Тут він, ну, якийсь круглий, тютюновий лист довший.
Угу. Ну, але все одно цікаво.
Ні, дизайн такий прикольний, стриманий, мінімалістичний, але доволі прикольний. Ну, мені також подобається.
Погоджусь. І що ж там у нас за смаки?
Що ж це за смаки з нового дропу? Це у нас Dr.Coke, це у нас Charge Drink і Cherry Wave. Сьогодні ми будемо про них розмовляти.
Один смак ми вже прокурили, два інших будемо курити сьогодні разом з вами. Тому давай показувати сировину.
Так, сьогодні ми відкриваємо колу Dr.Coke.
Угу.
Всередині нас зустрічає такий пакетик.
І черч
Change Drink у нас вже гріється, забитий.
кльово.
Так.
Відкриваємо. Є надривна лінія.
Твоя улюблена.
Так, що доволі немало важливо. Воно пахне дуже, дуже гарно. Мені прям подобається.
Угу. Як цукерка оця така. Не як цукерка, а як шипучка, ото пам'ятаєш, була така, да.
З колою.
З колою.
Так, дуже, дуже приємний такий прикольний аромат.
Угу. Насичений. Побачимо, як буде куритися. Бо хочеться, щоб було гарно. Друзі, а поки Едік забиває, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, хто вже куштував Lagom, як ваші враження, чи подобається вам продукт і ваш найулюбленіший смак. Нам буде приємно.
Сировина доволі мілка, але з нею можливо працювати. Вона така не кашаподібна, можна розрихлити. Якщо у Artix ми бачили, там прям пластилін. Хто не бачив огляд на Artix, то він буде тут. А тут нарізка хоч і мілка, але вона добре пушиться. Розрихлити можна виделкою, все добре.
Слухай, ну нюхати саме задоволення. Прям така ностальгія в дитинство, трындець.
Що ж, прогріваємо і починаємо обговорювати смаки.
Так.
Хто ще не підписаний на наш канал, то швиденько підпишіться, поставте лайк цьому відосу та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати новеньких випусків. А ми продовжуємо.
Не дивіться без підписки. Це погано для вашого здоров'я.
Так, що, поїхали по смакам.
Так, давай.
Почнемо ми з Cherry Wave. Cherry Wave – смак вишні. Чесно кажучи, найбільші очікування були саме на цей смак із цього дропу. Але спойлер, очікування не виправдались. <laughs> З пачки пахне дуже мега яскраво, насичено, ну прям аж слина виділяється. Але при покурі зовсім не те відчуття. Як на мене, смак трохи пустоватий. Не вистачає то чи кислинки, чи загальної насиченості. Ну, не можу сказати, чого саме, але мені смак не зайшов. Хоча я вже почав прокурювати Lagom, і інші смаки, які я до цього курив, мені зайшли, сподобались класні насичені смаки, і я очікував від вишні того самого, але Того самого я не отримав. Що ти скажеш?
Ну, такий достатньо непоганий смак, якщо чесно. Дійсно, не вистачає кислинки, але, ну, типу, я не знаю, яку вони хотіли зробити вишню. Непогано, так, не так яскраво, як з пачки, але, ну, це достатньо курібельно було, тому, ну, якби мені було норм.
Смак норм, але у мене були завищені очікування на цей смак, і вони не виправдались, і тому так, я засмутився.
Угу. І ти засмутився. А у мене не було ніяких очікувань, тому я на нейтралки. А зараз ми прокурюємо Dr.Coke і Charge Drink. Це енергетик. По енергетику, що можу сказати? Отут мені дійсно не вистачає насиченості. Я відчуваю солодковатий енергетик, але він мені якийсь фоновий. Не знаю, зараз, можливо, ще прогріється чашка і буде більш яскраво, але, якщо чесно, ну, поки не дуже. А колу я вже скуштувала. Подивіться на моє лице, як ви думаєте, мені сподобалось? А ти такий, типу, тянеш інтригу, да?
Да.
Не виражає свої емоції геть. Ох, чоловіки.
Що скажу по енергетику? Доволі непоганий енергетик, не приторний, як є у деяких виробників, що він одразу б'є цим своїм специфічним смаком, кислотою. Ні, він такий доволі приємний, але все одно відчувається, що це саме енергетик. Ну, тобто смак доволі непоганий. Мені прям норм навіть соло можна курити. Що скажеш про колу?
Це разйоб, товариші. Це просто, мені здається, це найкраща кола, яку я... Чи Dr.Coke, правильно казати? Не знаю, це Доктор Пеппер, чи це, типу, і те, і інше.
Ну, це ж кола.
Що хотів виробник, але смак просто класний, не знаю, він насичений, він офігенний, він, напевно, краще, ніж коли ти п'єш колу. Він просто офігенний.
Я
Я в шоці.
хочу сказати, що навіть трошки газики відчуваються, коли куриш.
Ладно, жарту про газики тут не буде. Не думайте.
Так, смак доволі класний. Ось з цього дропу прям кола, ну, топова.
Просто офігенно, просто офігенно.
Мені сподобалось.
Lagom. Респектіще.
І вона така не сильно солодка.
Так.
Смак коли відчувається прям, ну, мега яскравий.
Я вже не хочу енергетик курити.
Ну, прям класна кола.
Скажи, офігеть. Дуже класно. Дуже. Я прям не очікувала, тому що з пачки вона пахне мега круто, просто, я не знаю, це насолода. А я, ну, думала, що буде таке, знаєте, очікування реальність не співпаде, але мені дуже подобається. І знаєш, що я ще подумала? Що такий дроп, який можна зміксувати все разом.
Ну так.
Кола, енергетики і вишня. Ну, типу, мені здається, буде класний мікс.
Доволі непогано.
Але коли, напевно, треба трошки зовсім, тому що вона така мега потужна і може, да, і може закрити в міксі, перебити всі інші.
Вона яскравіша за всі смаки. А ви спитаєте, що по міцності?
А ми не скажемо. А от так от.
Ми прокурюємо лінійку Main, це середня міцність. З чим можна її порівняти? Це, ну, десь на рівні Smoke Mafia, мені здається. Щось таке нижче середньої. Легше, ніж 420 Classic, але міцніше, ніж Light.
Угу.
Ну, щось таке середнє.
Боже, кола просто офігеть. Я не очікувала, блін, я не можу зібрати слова докупи, щоб описати, наскільки це крутий смак.
Загалом в лінійці у Lagom є доволі специфічні та круті смаки. Наприклад, альпійські трави, лаванда, жасминовий чай, що там, гльох, це глінтвейн. Ну, це такі дуже прикольні смаки, яких ну, небагато на нашому ринку загалом.
Угу. До речі, перший раз ми познайомилися з Lagom на індустрії, так?
Так, на виставці.
Так, на виставці, і там ми також поставили їм лайк, дуже багато було класних смаків, дуже приємні взагалі люди у Lagom, і вони тоді ще випускали вугілля своє.
Так. Що, підіб'ємо підсумки по дропу. Топчик. Що у нас? На останнє місце ставлю я вишню. На другому місці енергетик. І з величезним відривом у нас виграє кола. Що ти скажеш?
Мені енергетик сподобався найменше. І якщо вони не планували робити в чері смак з кислинкою, то взагалі, ну, якби все ок. Все ок.
Тобто у тебе вишня на другому місці.
Так, в мене вишня на другому місці. Звичайно, кола — це просто, блін, вообще пушка. Я в шоці. Якщо ви любите колу і ще не куштували Lagom, я 100% гарантію даю, що з першої тяги це будуть неймовірні відчуття, тому що я відлетівша просто від цього смаку. Дуже класний. Ну що, друзі, будемо завершувати.
Загалом продукт доволі непоганий. Ми ще повністю з ним не ознайомились, тому все попереду. Я гадаю, в подальшому ми зробимо огляд повністю на всю лінійку смаків, на середню і на міцну.
Так, якщо ви хочете від нас ще випуск про Lagom, будь ласка, підтримайте нас лайком, щоб наш відос просунувся на мільйон переглядів, мінімум. От, і
Напишіть обов'язково коментар.
так. Ну що, чим ти будеш робити свою дивну тяжечку?
Що?
Будемо завершувати. Дивна тяжечка за вас. Дякую, друзі, що дивитеся наші випуски. Особлива вдячність тим, хто дивиться їх до кінця. Ми раді старатися для вас і ознайомлювати і знайомити вас з новими топовими продуктами на ринку України. До нових зустрічей! Всім пока!
Всім пока!
Не претендували слово на «П».